Показую вам, у нас є виробництво, власне, усилених жалюзів. Це виглядають як звичайні жалюзі, але це є усилені жалюзі. Хто потрібно, в кого якийсь вітер, якась нагрузка йде, от вони мають з вигляду простий жалюзі, але вони йдуть отак. Вони складаються з двох частин. І коли ви його ставите у ворота, воно дуже дає велику жорсткість. Ось зараз майже домонтували. Показується так. Це вигляд з двору, з дороги. Це вигляд з дороги. От. Він стоїть, два метри ширина, він не грає зовсім. Так, а тепер такий самий вигляд з середини. Немає прогляду ні зверху, ні знизу. Він виглядає так само, як з тої сторони. Це власного виробництва. Якщо потрібно заводські, тоді тут ставляться зешки такі, отут, і вони закидаються. Але е, практика показала, що навіть ставлячи зешки, потрібно е, прикручувати, тому що вітер великий і грає. Але заводські ми можемо зробити не такого плану, як оце усилені, а зробити їх з нуль сьомої бляхи двосторонньої. нуль сьома товщина і йде ширина. Ось. Але, як показала практика, все рівно підбраскують, але з цієї сторони, якщо взяти, то тут видно сіру цю ґрунтовку. Ну, можемо убрати, можемо зробити його двостороннього, цю зешку, оцю пешку. І тоді тут не буде видно, буде такий самий колір. Але все рівно потрібно прокручувати закльопками або саморезиками маленькими, тому що вони грають, особливо на калітки. Коли каліткою користуються, калітка браскає і, виходить, вона создає вібрації. А в цьому варіанті вібрацій ніяких немає. Кого цікаво, звертайтесь. Ворота під ключ. Це жалюзі, варіанти є інші, можна робити з профлиста, з металосайдинга. Всім гарного дня!